Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Nº533. Використовуючи слово відношення, прочитайте вираз. Поїхали. Перше. Відношення числа 9 до числа 4. Друге. Відношення числа 3 до числа 7. Третє. Відношення числа 1 до числа 10. І наостанок четверте. Відношення числа 1 до числа 5.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!